У нас є така фігура, зложена з сірничків. Зараз вона містить два трикутнички. Нам потрібно перемістити два сірнички, щоб у нас утворилось чотири трикутники. Це є досить простенька задачка, з нею справляється більшість людей, навіть діти. Досить швидко справляються. Звичайна задачка на логіку. Перемістити два сірнички, щоб утворилось чотири трикутники. І ось як вона вирішується. Нам потрібно ось цей сірничок перемістити сюди, а цей сірничок перемістити сюди. І рахуємо. Раз, два, три, чотири. Отже, ми перемістили два сірнички, і у нас вийшло чотири трикутнички. Головоломку вирішено.